Панове, привіт! Якщо для основної команди збірка піку легенд це вже таке собі, то для народної це чудова пропозиція, тому що окрім хорошого гравця можна отримати ще й додаткову хімію, а зіграність моїй команді дуже потрібна. Сьогодні відбудеться перший матч у другому півфінальному протистоянні Боруссія Дортмунд проти ПСЖ. Для дортмундців певна річ мрія опинитися у фіналі, але і для ПСЖ це чи не остання нагода разом із Кіліаном Мбаппе взяти трофей, тому що Донателло зібрався у Мадрид. Якщо захочете зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів. Ну що? Є ТОЦ для народної команди, їдемо. То Парехо, добре. Так, з ким ти виходиш? Руссо. 5 на фінтах. Золоті фінес-шоти, це мені подобається. Але як залінкувати? Ну, 20к не 20к, але в народній команді це потенційно основа. Добре. <laughs> Хто хотів Лукаса збирати, питаю. Є Лукас. Є Лукас, справа в захисті, їдемо. Нащо нам ТОЦ збирати? Для народної команди це те, що треба. ТОЦ дайте. Є ТОЦ, чудово, їдемо! Франція! Голкіпер. Це Меньян. Це не ТОЦ. А що за ТОЦ? Банза, боже, ти задовбав. Ти на основі падав купу разів і тепер ще й в народну, серйозно. Ей. Super sub. Super sub. Може ще. О, Мартінеллі! Там був Мартінеллі! Let's go! Let's go, народна команда, поїхали! Свято сталося там, де його не чекали. Чи безкоштовна та еволюція, в мене ще питання тільки. Безкоштовна? Класно! Мартінеллі! Ха-ха! В перспективі ми розуміємо, що це буде. Ух, що це буде. Крутезно. Якраз ще й під АПЛ, треба за АПЛ чіплятися, хороші брати тоци, бо Мартінеллі вже один є. Ну, поїхали. Боже мій. То Банза? Ну що, буде ТОЦ? Є ТОЦ. Німеччина, Кімміх. Це не ТОЦ. Ага, Обердорф. Це теж не ТОЦ. З ким ти?
АПЛ, ходи сюди, ну. Не банза. Ти хто? О, Габріель, я так думаю, схожий ніби. Файно? Лайк? Це основа? Це дуже солідно. Отаменді вже розчарувався, що таке сталося. Ми знову тут, але тепер з народною і з народною ми вперше тут. Але ще й 90 плюс. О, папа, щось фіолетове, якісь суперпаси. Фантастичні паси. 91-й. Ну хто тут? Якийсь Хабі Алонсо, може, не знаю. Удари 91-й, якийсь класний гравець. Джерард! Ось вам і центральний півзахисник! Хто, як не він, може повести за собою народну команду? Це вже не поразка. Ой. Що? Ти не маєш плейстайлів? Ти що такий бездарний? О, голкіпер. Ого, endgame голкіпер для народної. Вандерсар. Вибір складний. Бо в мене Поуп в воротах або Онана, розумієте? Ей, Дедбол тут несерйозно. То якийсь Стоїчков чи що? Санчес, ні, це дупа. Ну, що робити? Народне голосування. Алісона ще спіймаєш? Джерарда. Джерарда і поїхали. Голкіпери ще будуть, правильно. А легенда в центр поля. В мене у воротах <laughs> бездарний голкіпер буде. Там буде або Поуп, або Онана. В мене кращих нема. Вальверде РВ. Вальверде РВ, геніально. Футре може і відпочити. Але Собослай, чесно, дерев'яний трохи. Ну нехай буде, буде Анрі. Анрі Генг. І Онана у воротах. Нормально. Ми готові. Ось така от команда проти мене, Дрогба. Чого над Мартінеллі висить еволюція? Я не хочу того. Так виглядає, ніби в мене якась кар'єрка, де одним гравцем грає. Дивіться, Руссо біжить. Вау! Мені тільки не подобається її прізвище, якщо ви розумієте, про що я. Онана! Руслана. О, Руслана. Рава Руська може ще бути. О, Собослай. О, як гарно. І дивись, ця мала нормально біжить. <laughs> Вона Олеся? Добре, а хто там? Ага, у мене ще може бути Мухіка. Ні, ну чесно кажучи, вона драйвовіша, ніж Мухіка виходить, напевно. Вона дуже технічна. То чимось нагадує мені Хем. Дивись, як валить, то лівою дала.
Ні, ця мала класна. Ця мала класна, єй. Вона веселіша, ніж Мохіка, бо має 5 на фінтах і золоті фінесоти, вона дуже технічна. То я в плей-офф так зайшов. Там особливо нічого цікавого не було. Ну а далі основна стадія Ultimate Team Champions, де починається боротьба за ТОЦ англійської прем'єр-ліги. Клуб виглядає ось таким чином. Тому забагато балакати не будемо. Ох ти, київське Динамо. Ось такий склад проти мене, у себе вже нуля. Ще раз отримати ТОЦи і, можливо, тут отримати таких, яких не отримую на основі, відповідно, більше карточок для того, щоб зіграти. Ну і тут в мене інший принцип гри. Тут я не купую гравців. Тут я лише граю тими, хто падає в паках. Тут є свій інтерес, своя забава. Ой, Габріель. Ой-ой-ой. Ясно. Як баран не можна грати в захисті. Ой-ло-ло-ло, Олеся, роби. Роби, Олеська. Молодець. Собослай і Ван Дейк. Ліверпуль. Оу! Ау, ви бачили, як гарно було? Ах. Де ж той третій гол? Так нагнітаємо, нагнітаємо. Олеся! О. Якщо отак. Отак от, щось таке нестандартне, нестандартне. Ну давай ще такий. Той 85+. Ух ти, ТОЦ, дивися, випадковість яка! Центрбек з Англії. Ну, піде на щось там. Я можу з неї заробити кеш, але немає змісту, бо це все одно по рейтингу йде. 85 плюс X3. ТОЦ, дивися, що робиться? Оу! О-хо-хо-хо! Не мед, тільки не мед! Мед, бляха! І Муслера. Голкіпер! Я маю голкіпера без хімії, але голкіпер. Бляха, мед. Я до останнього не вірив, що то буде Сака. Я себе спіймав на думці, що має бути щось не так. А з Уругваю є тренер чи нема? Хто шарить? Ван Дейка прибирати для кого? До речі, Алінком непогано, Арсенал рахується. Може, хай грає собі? Давай спробуємо. А давай, Арсенал. Ван Дейк, відпочивай.
Собослаю можна дати engine. Тут буде яструб? Буде. Чому не тот Васкес, бо мені інформ впав антрейдом. Ван Персі, Шева, Лемпард. І Мартінеллі нормально. І Олеся. І Ді Натале. І ще треба було дати той пас, розумієте? От я не можу, щоб такий пас не дати. Я мушу його дати. На Валенцію там коефіцієнт був більше, ніж 7. Я в шоці. Якби я не грав, я б собі дивився і щось прогнозував. Бляха, гол пропустив. Олеся. Олеся! Молодець. Пам'ятаю. О, Собослай. Ух ти. Золота трівелка. Отак. Олеся Бебе. Оу, як? Вау! Поперечина стійка і м'яч вилітає. Неймовірно, я такого ще навіть... Ну, не знаю, може і не бачив в FC 24, щоб такий удар вдався. Ой. Ну ти ще не награвся, ні? О, вау! Які 4 червоненькі в атаці. Чекай, бо Маркес мене з'їв. Ох, дивись, як та мала зіграла, ви бачили? Джерард! Ух. Ну що там, хто головою б'є? Олеся? Маленька? Вау! Ха-ха, не пощастило, що моя центральна захисниця опинилась там на добиванні. Ну давай ще навісну тоді. Але Собослай дає навісні передачі, це насолода. А! А! Бляха, я пенальті заробив. Боже, Ді Наталі, ви бачили? Nice! Мартінеллі на відскоках, але якось Ді Наталі так. Ліверпуль якась така криза, то страшне. Всі гризуться, Клоп йде з команди, всі розбігаються. Сумно. Олеся! Поперечина, майже хрестовина. Ай. Фух, Муслера, добре, що не Онана вже. І Олеська забиває 3-1, Молодченка.
Тут вже не думав. Зараз повернусь, в принципі, на те саме місце по грі. Я п'ятий від Олеськи. І пішло, пішло, пішло Олеся! Молодчинка! Молодчинка Олеся. Ой, в мене глючений матч попався. От лайно. Буде весь матч картинку глючити. Ну я в шоці, що за unluck. Якось би той сервер. Ага. Ага. Я таке отримав в Rivals взагалі-то, але в Ultimate Team Champions це новеньке. Сумно. Люкс Ді Натале. Пан. А якщо програти, то подивитися, чого то сталося, і наступного разу бути сильнішим. Та нагорода, якщо погані, то сумно, але we go again. Цього разу 5-1 на старті, при тому, що 1 це disconnect. 14 матчів залишалося мені на останній день. Що з цього вийшло, якими були мої нагороди, дізнаєтесь у наступному відео. Ну а поки що все. Дякую за увагу. Не забувайте за вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.